Доброго дня всім аріям-аграріям! На додачу до своїх досліджень з біоактиваторами, бактеріями для злівних ям, біотуалетів та септиків, вирішив все ж таки зробити аварійну яму на випадок переповнення. Хто не бачив мій відос про гівно та бактерії, посилання буде наприкінці ролика. Дивимось, то комусь буде у нагоді. Так, що я тут хочу зробити? Ось то яма я вже викопав, отут прокопаю до першої ями, де в мене всі нечистоти. Перша яма отам під люком. Проложу трубу у траншею, покидаю оці от покришки старі. Так, ну, якось з'єднаю між собою, зверху там його накрою, то подивимось, всякого хламу в мене там багато, то якось будемо його робити. Спочатку оці от крайні покришки, бо потім я їх не витягну, треба якось закрити, щоб туди не сипалася земля. То барахло знайшов, це, я так розумію, якийсь гетінакс совдеповський, там осколки. Ото його там і пришпандорю. Якось так, це буде перша, треба ще зробити останню. Ось так це виглядає. Перша та остання покришка заглушена. Зверху я поскріплюю цими металевими полосками. Яму викачав, що я хочу. Оце перелив на другу яму. Ось бачите, полоска така середня. Це полоска, коли друга яма переповнюється. Тому я хочу трохи вище цієї труби додати ще одну трубу, яка буде зливатися от в ту аварійну яму. То на випадок якби переповнення. Ось що вийшло. Труба заходить у колодязь, трохи провтикав з довжиною труби. Труба заходить отам під плівкою до цих покришок. Звісно, уклон.
То полоски. Далі буде. Ось зі сторони колодязя. Тут труба торчить, я її там замурував бетоном. Ось бачите, цей рівень, вона якби трохи вище цього рівня, щоб при аварії, при переповненні колодязя вона туди злівалася. То я ще знайшов полосок металу, якийсь лист, зверху скріплюю все. Зверху трохи пленки з пупиришками для утеплення, щоб не промерзало. Там бетоном позалівав, ну то ще стройка буде ще довго йти. Що в нас у підсумку? По-перше, я змінив біоактиватор. Не то, що мені той не подобався, просто цей більш мені зручно вносити. Цей раз на місяць фактично, а той був раз на тиждень. Тому, а так, що той, що той працює, та нормально. Тепер по ямі. Яму не викачував рік. Оце мій аварійний перелив, ото трубка, бачу, що вона мокра, але в неї нічого поки, ну, на зараз не тече. Це труба другої ями. Мені радує те, що я взагалі її бачу. До цього було так, що я і трубу не бачив. Це друга яма, перелив з першої ями. Зараз побачимо, що там у нас з рівнем. Так, ну рівень десь сантиметрів на 10, на 15 даже менше, чим до бактерій та отої ями аварійної. Тобто все працює. Підсумки, які я для себе з'ясував. По-перше, треба за ямою слідкувати. Ну, для мене це відкачувати її раз на рік. Це раз. По-друге, бактерії працюють, щоб мені там хто не говорив. О, до речі, це трубка, забув про неї розказати. Це газ з аварійної ями відходить. Яма тут під пліткою, то я так строюсь потрохи. Тобто слідкуємо за ямами, відкачуємо, додаємо бактерії, та все буде працювати.
До закінчення стройки ще багато часу, багато грошей. Тому не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підписуємося, бо часто хто дивиться і не без підписки. Не забуваємо підтримувати ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!